п'ятдесят сьомий день в Канаді, нуль дев'яте нуль восьме двадцять третє. І сьогодні я дуже пізно вдома. Сьогодні вже, можна сказати, десяте. Вже пів друга ночі, перша двадцять два. Ого, але по порядку сьогодні. Сьогодні я зра-, став в п'ять тридцять. Ох, коротше, я не висплюсь капець. <laughs> Сьогодні я проснувся в п'ять тридцять, хоча наставив будильник на майже на шосту. Загрузив в машину коробки, які я там вже все посортував, поскладав, ті оцякі баночки закру-, з фудбанків, одяг, зимове взуття, там багато всякого. Все попакував в коробочки, загрузив все в машину, склав заднє сидіння одні і другі, коротше, загрузив пів машини. Заїхав за сусідкою. Е, Наталя попросила її дочку підвезти до церкви. Е, вона записала малу на гурток. Малій одинадцять років. Але виглядає вона десь так на п'ятнадцять. І вона боїться сама ходити. Е, так, рано, там бомжів дуже багато в тому районі, якраз вони там тусуються, у них там клініка, яка їм дає наркотики, то вони там всі тусуються. І це. І я її зранку підвіз і, і поїхав далі на роботу. На роботі я сьогодні був сам, напарник сьогодні ще вихідний. Поробив все, що треба було, потім шеф мені дав додаткову роботу, там сверлити, різати болгаркою, поробив і то скоренько. Робота була нескладна. Робота минула в мене швидко. Потім, що ж там цікавого? А, після роботи, я ж після роботи поїхав ті ящики завозити, завіз ящики на квартиру і бігом поїхав до Тода. В Тода я сьогодні закінчив плитку. До Тода я приїхав в сьомій годині вечора. О, яке? В п'ятій, шостій, в шостій, в шостій я вже був в нього. А туди-сюди і, коротше, я закінчив в нього плитку робити в дванадцятій годині. Поки помив інструменти, поскладав все, поприбирав, і от вже перша двадцять п'ять я вдома. А я ще заїхав по дорозі на заправку. Ще залив на двадцять п'ять доларів бензини. І все. І зараз набирається в ванну вода, я поки собі все приготую, розстелю, то і ще нирну в ванну, так як підписниця написала балований, ванну йому подавай. Та я так подумав, ну яка різниця, води одинаково використовується, я вже засікав. Закрив кришку і, і скільки мені з-, потрібно води, щоб помитися? Тоже пів ванни. Я в душі, мені тяжко помитися. <laughs> Отаке от. Так що йду скоренько в ванну, відпарюсь. О, Руки, руки брудні, ще клей від, від плитки. Але добре, що закінчив. Дали мені, до речі, сто п'ятдесят доларів. Минулого разу дали сто доларів, зараз сто п'ятдесят, так що виходить не волонтерка, гроші в них є і. І плюс, плюс мені в кишеню, а як же. Так що так. Все, не буду затягувати, бо і так пізно мені зранку вставати, бо знову повезу завтра малу до церкви.